Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати одну із улюблених моїх страв, які я часто готую на сніданок. Вона підкорює не тільки своїм смаком, а й швидкістю приготування. Це будуть бутерброди з запеченим буряком. Нам знадобиться, звичайно ж, хліб, бурячок, сирий буряк. Е, обов'язково, щоб був він солоденький. Тут у мене сто-сто двадцять грамів, в мене сир Філадельфія. Якщо ви не маєте сиру Філадельфія, можна використати будь-який маский сир, який ви знайдете в магазині. Якщо у вас немає, це не біда. Можна взяти сто грам домашнього творогу, домашнього сиру, перетерти через сито і додати одну столову ложку сметани та дрібки солі, дрібку солі. І буде теж неперевершена смакота. Також нам знадобиться дві столові ложки олії. Тут у мене суміш по одній третій чайній ложки сушеного часнику, сіль та будь-яка ваша улюблена спеція. В мене це розмарин, можна взяти базилік або орегано. І нам знадобиться одна чайна ложка лимонного соку або, як у мене, лимонного концентрату. Перше, що зробимо, наріжу буряк е, кружечками. Ось приблизно в один сантиметр товщиною, десь приблизно ось так. До нарізаного буряка додаю приблизно одну чайну ложку лимонного концентрату, вливаю олію і додаю всі спеції. І ретельно руками змащую кожен шматочок. Тепер у форму можна викладати буряк, накривати фольгою і запікати, але ми зробимо трошки інакше. У мене ось такий великий шматочок пергаментного паперу. Я половинку ось так застилаю у форму, а іншою половиною просто накрию бурячок для того, щоб він дуже швидко в нас не, щоб він у нас не згорів. І викладаю бурячок. Відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Бурячок у мене вже спікся, ось так він виглядає. Залишаю його, щоб він охолов. Тепер намащую на хліб сир.
Тепер зверху на наші бутерброди викладаю шматочки буряку. А тепер за бажанням можна присипати трішки кунжутом. Друзі, ось така швидка страва з найпростіших продуктів готова. Друзі, смакуйте разом зі мною, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все неодмінно буде Україна!